Генеральний директор Рівненської АЕС Павло Ковтонюк ініціював зустріч адміністрації РАЕС з представниками Вараської міської військової адміністрації, Вараської міської ради, депутатським корпусом та керівниками медичної, комунальної, освітньої галузей. Мета зустрічі – обговорити актуальні для жителів громади питання та спільно знайти шляхи вирішення проблем. У вступному слові Павло Ковтонюк наголосив, що сьогодні усі мають спрямовувати свої зусилля на спільне вирішення проблем громади та співпрацювати задля благополуччя її жителів. Зустріч проходила у форматі діалогу. Генеральний директор РАЕС, начальниця Вараської міської військової адміністрації та міський голова відповідали на питання депутатів та присутніх у залі. Серед актуального – перспектива спорудження п'ятого енергоблока РАЕС, будівництво житла, розширення фонду захисних споруд, укриттів, спільне використання об'єктів соціального призначення, розвиток освіти та інше.
Ми провели таку зустріч з депутатами, щоб відчути, чи це чи, чи буде цікаво їм, чи, да, чи, чи потрібно такий формат. Вони побачили, що робота, більш тісна робота з атомною станцією, вона буде тільки корисна. Вона принесе більше користі як для е, соціальних підприємств, так і для жителів міста, ну і в тому числі для працівників атомної станції, ми ж всі ж тут живемо.
Начальниця Вараської міської військової адміністрації Людмила Мариніна подякувала адміністрації РАЕС за тісну співпрацю та волонтерство. Зміцнення обороноздатності регіону з перших днів війни було першочерговим завданням. Сьогодні теж є над чим працювати. Думка людей важлива і допомагає у вирішенні багатьох питань.
Я думаю, що для всіх присутніх це була така дружня зустріч, плідна, консервативна, де розглядались різні питання різного напрямку і життєдіяльності міста, і станції разом. Я думаю, що ці такі напрямки роботи, які сьогодні обговорили, це буде і в подальшому обговорення, адже ми тільки разом спільно поборемо ворога.
Під час зустрічі на більшу частину питань депутати отримали ґрунтовні відповіді, а ті, що потребують додаткового вивчення, будуть роз'яснені згодом. Вирішили у найближчій перспективі створити спеціальні робочі групи, представники яких опрацьовуватимуть запити.
Насправді всі думають однаково, ідея всіх одна та сама для покращення о, як громади. Ми плануємо створити декілька робочих груп і по напрямку фахівці наші, органи місцевого самоврядування, включаючи депутатів, так і керівники напрямків цехів підрозділів, будемо локальні групи робити. Сфери однаково важливі – це соціальна, комунальний напрямок, освітянський напрямок. Ну, це всі три, три основних напрямки, які далі будуть мати підгрупи свої.
Подібні зустрічі адміністрація РАЕС, Вараська міська військова адміністрація та Вараська міська рада відтепер проводитимуть систематично. Спільна ефективна робота сприятиме розвитку громади та міста-супутника РАЕС. Тетяна Федорова, Павло Жих, УІТА З Г РАЕС.